Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про Chromebook CB315-4HT від компанії Acer. Chromebook – це доступний ноутбук, який працює на операційній системі Chrome OS, розробленій компанією Google. Основна ідея за Chromebookами – це надати користувачам швидку та ефективну платформу для веб-серфінгу, роботу з веб-додатками та хмарними сервісами. Для кого цей ноутбук та яку продуктивність він нам пропонує? Все це детально я розгляну у цьому огляді, але перед початком традиційно. Обов'язково оформіть підписку на канал, натисніть ось такий лайк під цим відео. Ну і звичайно, я вас дуже прошу, підтримуйте ЗСУ. У нас зараз йде збір на дрони, усі деталі в описі під відео.
Очікувати чогось надзвичайного в дизайні від Chromebook не варто. Це робоча станція або такий собі ноутбук для навчання. Тому дизайн тут взагалі не важливий. Саме тому корпус отримав з декоративних елементів лише логотип Acer та напис Chromebook. Корпус виконаний зі сріблястого пластику.
Вага всього 1,6 кг, а товщина корпусу 20 мм.
На гранях Chromebook розташовані різноманітні порти для забезпечення підключення зовнішніх пристроїв. Зліва ви знайдете один роз'єм USB 3.2 та роз'єм USB 3.2 Type-C. Також тут розміщений роз'єм 3,5 мм, який є комбінованим, що означає, що його можна використовувати як для навушників, так і для мікрофона. Зліва також розташований картрідер, що дозволяє зчитувати дані з різноманітних типів карт пам'яті безпосередньо з пристрою. На правій стороні також є один роз'єм USB 3.2 та один роз'єм USB 3.2 Type-C, що дозволяє підключати додаткові пристрої з цієї сторони. Acer Chromebook обладнаний повнорозмірною клавіатурою із цифровим блоком без підсвітки, клавіші острівного типу, тачпад стандартний. Chromebook отримав веб-камеру з роздільною здатністю HD 720p та стереодинаміками.
Тож для відеоконференцій є все.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Більшість хромбуків отримують невеликий дисплей від 11 до 14 дюймів, але ця модель оснащена 15,6 дюймовим IPS-дисплеєм. Він доволі посередній, але для роботи та навчання хороший варіант. Співвідношення сторін 16 до 9, роздільна здатність 1920 на 1080 пікселів. Зображення чітке та деталізоване, тим паче, якщо працювати із текстовими документами. Проте і відео, і зображення також хорошої якості. Дисплей забезпечує широкі кути огляду та точне відтворення кольорів, хоча помітно у порівнянні з іншими моделями, що колірна гама менша. Матове покриття екрану додає насиченості кольорам та різкості зображення.
Частота оновлення стандартна 60 Гц.
Дисплей Chromebook оснащений технологією Acer ComfyView.
яка зменшує відблиск та покращує чіткість зображення, що робить роботу на ноутбуці більш комфортною в умовах різного освітлення. Щодо якості, він досягає значення до 250 канделів на метр квадратний, чого вистачить для комфортного користування пристроєм в приміщенні. Та найголовніше, цей дисплей сенсорний із підтримкою декількох дотиків.
Ця функція дозволяє комфортніше працювати з документами, переглядати презентації та і взагалі працювати за ноутбуком.
Acer Chromebook CB315 являє собою зручний і компактний ноутбук, призначений для повсякденних робіт та навчання. Він оснащений процесором Intel Pentium N6000 з чотирма ядрами і базовою частотою 1,1 ГГц з можливістю досягнення частоти 3,3 ГГц. Цей процесор забезпечує високу продуктивність для виконання різноманітних завдань. Щодо оперативної пам'яті, він має 8 ГБ LPDDR4X. Накопичувач об'ємом 128 ГБ типу eMMC забезпечує достатньо місця для зберігання даних, документів та мультимедійного контенту. Щодо відеопідсистеми, він використовує інтегровану відеокарту Intel UHD Graphics з об'ємом пам'яті, яка спільно використовується з оперативною пам'яттю системи.
Це забезпечує гладке відтворення відео та роботи з графічним контентом на ноутбуці Chromebook.
Chromebook підтримує сучасні стандарти бездротового зв'язку, зокрема Wi-Fi 6, а також обладнаний Bluetooth версії 5.2. Отже, працює ця модель на операційній системі Chrome OS. Це операційна система, розроблена компанією Google. Вона спеціально адаптована для роботи на Chromebookах та інших пристроях, що працюють в онлайн-середовищі. Однією з ключових переваг Chrome OS є висока інтеграція з екосистемою Google, що дозволяє користувачам легко синхронізувати дані між різними пристроями та використовувати різноманітні сервіси, такі як Gmail, Google Docs, YouTube та інші, безпосередньо на Chromebook. Для початку роботи вам потрібно зайти в свій Google аккаунт, відповідно йде синхронізація, і всі ваші закладки, пошта, календар і так далі готові до роботи.
Дуже круто, що Google створили таку операційну систему, завдяки якій вам не потрібно переносити свої персональні дані з одного ноутбука на інший, а всього потрібно лише залогінитись під своїм аккаунтом.
Вигляд Chrome OS досить простий та мінімалістичний. Як бачите, на головному екрані в центрі є браузер Chrome, а зліва меню налаштувань. Все, більш нічого тут немає, бо воно і не потрібно. Основна ідея Chrome OS полягає в тому, щоб усі програми та дані користувача зберігалися у хмарних сервісах Google, таких як Google Drive. Крім того, у Chrome OS є можливість додавати ярлики до різних вебсайтів або веб-додатків на головний екран. Ярлик з'явиться на головному екрані, що дозволить швидко відкривати саме цей сайт або документ.
Це зручно для веб-сайтів або онлайн-сервісів, які користувач часто відвідує.
Chrome OS працює швидко і ефективно. Вона автоматично оновлюється до останньої версії, що гарантує безпеку та стабільність роботи пристрою. А ще завдяки цій операційній системі він здатний працювати від батареї більше, ніж звичайні ноутбуки. Acer Chromebook з легкістю пропрацює годин 10 від одного заряду. До речі, місткість батареї у цьому ноутбуці складає 48 Вт годин.
По суті, це такий тип ноутбуків, як ніби збільшений смартфон. По факту ви робите все в веб-інтерфейсі та використовуєте всі онлайн-сервіси від компанії Google. Комусь лише це потрібно і цього достатньо. Моя ж думка така: Acer Chromebook знадобиться для дистанційного навчання, створення презентацій, текстових документів, роботи з ними Простого серфінгу в інтернеті для перегляду відео та пошуку інформації. Звісно, це не про ігри, це про навчання та стандартну офісну роботу. В цьому плані він задовольнить вас на всі 100%. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і використовуєте вже якийсь ноутбук на операційній системі Chrome OS, обов'язково напишіть про свій досвід в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, попрошу вас натиснути на лайк під цим відео і підписатись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.